Всім привіт! З вами Данило. І сьогодні ми підведемо результати цього місяця нашим традиційним розіграшем карти побиту. Але перш ніж розпочати, компанія VIPoL, котра є лідером на ринку працевлаштування в Польщі, нагадує про збір допомоги для біженців. У цей складний час ми зосередилися на допомозі родинам та дітям, що потерпають від війни. Коли так багато наших співвітчизників знаходиться за межами рідної країни, рятуючись від війни, котру розпочала Росія, необхідно відновити почуття безпеки маленької людини, яка війна в неї відняла. Відсутність когось із батьків викликає те, що безпечний світ дитини руйнується. Бути корисними і небайдужими у цей час – це наш вклад у майбутню перемогу. Підтримуйте країну разом з нами. Пункт прийому гуманітарної допомоги на базі VIPoL продовжує працювати і збирати допомогу. На цей же момент найнеобхіднішими є засоби гігієни, побутова хімія, солодощі. Переконливе прохання не приносити швидкопсувні продукти. А сконтактувати з менеджером по прийому допомоги ви зможете за номером п'ятсот десять чотириста сорок три триста тридцять сім. Повертаємося до розіграшу. Правила все ті. У кінці місяця ми отримуємо з місць роботи імена десяти кращих співробітників місяця. Імена учасників ми вносимо до сервісу random крапка org і програма випадковим чином обирає щасливчика. А призом є безкоштовне оформлення карти побиту з допомогою від наших фахівців упродовж усього процесу. Ну що, почнемо? Бажаю всім удачі! І переможцем сьогоднішнього розіграшу стає Ільченко Наталія. Щиро вас вітаю! З вами незабаром зв'яжеться наш співробітник. В нас є ще одна гарна новина. І ця новина не тільки для працівників VIPoL, а для всіх, хто зараз перебуває у Польщі і займається оформленням документів. Відтепер кожен, хто шукає допомоги, може звернутися до VIPoL і отримати безкоштовну консультацію з питань легалізації та оформлення документів. Більш того, якщо ви будете оформлюватись з допомогою від VIPoL, ви у повній мірі відчуєте на собі справжній європейський рівень обслуговування. Наші професійні юристи зможуть допомогти вам оформити мельдуник, песель, карту побиту, зареєструвати машину, замінити водійські права або навіть відкрити фірму. Потурбуйтесь сьогодні про ваше майбутнє і перебувайте у Польщі законно. А замовити професійну консультацію можна за номером плюс сорок вісім п'ятсот тринадцять сто сімдесят один шістсот сімдесят вісім. Підписуйтесь на наш Facebook, Instagram і YouTube канал, а також поширюйте це відео серед своїх друзів. Всі посилання під цим відео. А для того, щоб бути у курсі гарячих вакансій в Польщі, останніх новин країни, а також новин, розіграшів та конкурсів від компанії VIPoL, підписуйтесь і на наш інформаційний канал у Viber. Усі посилання також під відео. Pracujemy Razem і слава Україні! До зустрічі!